Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про шлях лідера. Як зрозуміти, де я знаходжусь зараз, куди мені рухатися і взагалі, чи це моя роль і мій шлях. Мене звати Олександра Альхімович, я є викладачем бізнес-школи УКУ і співзасновниця Української агенції з інвестицій в людський капітал APT Abilities Proficiency Talents. Коли ми замислюємося про лідерство, ми часто собі ставимо питання, а чи це мій шлях? А чи я ефективний лідер? А що мені робити? А куди рухатися далі? І на допомогу нам може прийти модель Максвелла. Ця модель розподіляє рівні лідерства за наступними етапами. Перше – це становище, друге – це відносини, третє – це продуктивність, четверте – розвиток і вершина. Давайте розглянемо кожен з цих рівней і спробуємо для себе зрозуміти, а на якому рівні знаходжусь я як лідер і куди мені рухатися далі. Коли ми говоримо про перший рівень лідерства – становище, які є прояви поведінки, які є прояв певного характеру? Зазвичай керівники першого рівня можуть зловживати мікроменеджментом. Такі керівники пам'ятають про свої права, але не пам'ятають про свої обов'язки. Вони не підтримують змін, від таких керівників часто уходять співробітники, висока плитність. І коли я розумію, що я знаходжусь на першому рівні, що мені робити? Моя задача – задати собі питання, а чи це мій шлях, а хочу я бути лідером, хочу бути керівником? Якщо так, тоді подумайте, а ви би хотіли бути підлеглим, або ви би хотіли, щоб ваш керівник був такий, як ви? Яка ваша роль в організації, яка місія, як ви впливаєте на ці процеси? І якщо є бажання рухатися далі, то перше, з чого ми починаємо, ми починаємо будувати стосунки. І тоді ми говоримо про другий рівень лідерства – відносини. Про що це? Керівники такого рівня зазвичай піклуються про довіру, про відкриту, доброзичливу атмосферу. Такі керівники намагаються знайти підхід до кожного, підтримувати, побудувати таку потужну і сильну командну взаємодію. Але на цьому рівні є певні обмеження, є певні пастки, в які попадають керівники-початківці. Про що це? Іноді ваші співробітники можуть зловживати вашим бажанням побудувати ці відносини, і тоді ми говоримо, що щоб перейти від другого рівня на наступний, нам потрібно сфокусуватися на продуктивності, на результатах. І це про третій рівень лідерства. Які прояви поведінки можуть бути? Зазвичай керівники третього рівня, вони працелюбні, вони своїм прикладом, своєю поведінкою показують, як бажано гарно працювати. Такі команди досягають результату, але там теж є певні обмеження. Іноді такі керівники Складні задачі замикають на собі, делегують прості і не дають можливості розвиватися своїм командам. Бо іноді їм здається, що ніхто краще не зробить, ніж я. І для того, щоб рухатися далі на наступний рівень лідерства, нам потрібно, як керівникам, замислюватися про розвиток. Бо розвиток не лише мене як лідера, а розвиток моєї команди призведе до більшого успіху, до більших результатів, до більшого ефекту. І керівники четвертого рівня, вони створюють умови, в яких їхня команда може зростати через навчання, через менторство, через коучинг, через різні ініціативи. І керівники четвертого рівня, вони не бояться відпустити своїх співробітників в інші підрозділи, бо для них є чітке розуміння: я можу розвивати співробітників не лише для себе, свого підрозділу, функції департаменту, але в цілому для всієї компанії. З такими керівниками цікаво працювати, комфортно працювати, і з такими керівниками компанії досягають високого успіху. І коли ми говоримо про керівників п'ятого рівня, який називається вершина, це той рівень лідерства, на якому ми можемо змінювати світ на краще, наші організації, спільноти, громади. Такі керівники мають певну енергетику, певний прояв великої кількості чеснот. І якщо ви керівник п'ятого рівня, ваша задача піклуватися не лише про себе, а про ваші команди, про вашу спадщину, створювати умови, в яких би у ваших організаціях розвивались молоді керівники, молоді лідери, і тримати ту планку певного етичного лідерства, де ви можете бути рольовою моделлю. Отже, ми з вами розглянули 5 етапів лідерства, і на базі вже цих маленьких постулатів або коментарів ви можете себе ідентифікувати, де знаходжусь я і куди би я хотів би рухатись. Якщо у вас є бажання більше заглибитися в тематику лідерства, зрозуміти, яка роль лідера в компанії, як впливати на мою команду, як пробудувати свій шлях, ви можете отримати знання, практики, інструменти на нашій програмі «Трансформаційне лідерство в умовах невизначеності». Запрошуємо вас в бізнес-школу УКУ.